Так, і так, друзі, хочу показати вам. Ну, на жаль, я не зняв процес, як це все робиться. Як я зробив е, ножі е, без кузнечного цеха, ковальського цеха. То і все. По факту тільки треба е, сварка полуавтомат. Ну і самий простий набір е, слісарний молоток, пробоєць. Так, дивіться. Е, є такі, е, називається сабельна пила. Е, їх використовують для перепилювання металічних частин, болтів. Вона електрична, і от до неї йдуть такі насадки. Обична пилка по металу, але вона трошки більшого, е, більшої товщини, і вона має свойство гнутися досить добре. Тобто вона, ну, дуже важко її зламати. Ну, зрозуміло, що зламати можна будь-що, але вона така досить еластична. Е, і от, як правило, ці пили тупляться. Ну і насадку викидають, ставлять нову потім. І от у мене було такі дві пили насадочки. Е, я один ніж зробив довший, другий коротший. Е, незважаючи на це, що гарна сталь, е, досить добре піддається обробці. Тобто просверлив два маленькі отвори от у середині ножа, ну, от, для кріплення. І це звичайна цеп е, ГРМ. Ну, використовується в іномарках переважно. Я думаю, що Жигульовська цеп, ну, вона там трошки ячейка буде товща, то вона не підійде. Е, іменно ця цеп е, була знята із е, Volkswagen, ну от ВАГ-група, там де стоять один і вісім двохлітрові T S I, F S I двигателі. Ну, я думаю, таку цепочку можна підібрати. Головним умовою, щоб вона була щільна, ну, щоб давала гарний вид, і щоб була досить добре гнулася. Тобто, ну і по ширині, щоб досить добре в руці лежала. Е, ну і що, я просверлив два отвори, і саму цеп роз'єднав. Штатний пальчик, який скріплює цеп, я вибив, через отвір продів і заклепав. Те ж саме зробив з іншої сторони. Потім зробив анатомічну форму ручки, ну, для того, щоб було зручно її держати, в принципі. І з середини полуавтоматом поставив точки. Тобто зафіксував саму форму для того, щоб вона не крутилася. Ну, легенько грає, але, в принципі, ну, досить добре держиться. Ну і що, далі зробив форму ножа, заточив, звичайно. І настільки е, кріпкий метал, що я буквально десь місяця три-чотири інтенсивно користуюсь, то вона практично не тупиться. Тобто сталь досить добра.
Це інший ніж. Ми його, як правило, використовуємо при розділці м'яса, там, де кості, хрящі. Ця пилочка досить добре збереглася, тобто зубчики з іншої сторони гострі. Тобто, якщо там треба щось роз, ну, розпиляти, то досить добре вона навіть пиляє кістки. Ну, тут більш звичайну форму зробив, тобто можна і отак брати в такому плані, ну як міні-шабля, але зручно держати, можна так різати, тобто, в принципі, без різниці. Ну, тут я трішки прокрасив, цього робити не треба, тому що краска, хоч і покрилась добре, але вона може з часом злазити, я думаю, це зайве. Потім, після того, як я виготовив ножі, тобто сталь, показник твердості сталі — це вміст вуглецю. Тобто високовуглеродиста сталь вуглецева, вона, як правило, досить добре піддається корозії, тому вона ржавіє. Ось на цьому ножі, бачите, він лежав, то покрилася трошки ржавчина. Вона, звичайно, щухається, але сам факт того, що ржавчина покривається. Тобто для того, щоб це зробити, ну, треба або цинкувати, хромувати, але ну, не в кожного є можливість це все зробити. І тому самий простий метод, як покрити ніж оксидною плівкою, для того, щоб вона ну, не давала ржавіти металові, це примінити звичайну кислоту. Я взяв звичайний уксус, ну, там дев'ятипроцентний, здається, налив у пластикову бутилку. Перед цим я його нагрів у мікроволновці, ну, майже до температури кипіння, і просто помістив в ніж. І от бачите, темний наліт. Тобто це от іменно ця реакція. Тобто поверхневий слой почав кислота роз'їдати і утворилася ця оксидна плівка. Ну от я, мабуть, чотири-п'ять підходів робив. Перший раз вкинув, він вступив в реакцію. Ну, і воно навіть видно, що бульбашки виходять. Потім вимив його, знову вкинув кислоту. Ну, перед, перед цим треба обов'язково нагрівати. І так декілька етапів. Тобто промивав, прочищав і знову в кислоту. І так декілька етапів, поки появився такий стійкий слід напилення. Тобто більше ніж він практично не ржавіє. Тобто, бачите, цей менше, я, по-відомому, трошки менше його витримав. Ну, але ним менше користуємося, десь волога в будь-якому випадку попадає, але це не критично. Тобто, в принципі, при мойці ця ржавчина змивається. Ну, отак от з подручних матеріалів, в принципі, зроблено таку вещь. Все, всім дякую.